Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні говорити. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки чого, дітки? Правильно, літа! Чудова пора літо. Влітку стає спекотніше, йдуть теплі дощі, можна побачити веселку. Літні дні найдовші, а ночі коротші. На луках квітнуть квіти, достигають ягоди, пурхають метелики, літають бабку. У птахів з'являються пташенята. Люди засмагають і купаються в морі, річках, озерах. В інші пори року літом теж 3 місяці – червень, липень і серпень. Чому люди дали такі назви літнім місяцям? Червень отримав таку назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню суниць, черешень, а садівники називали цей місяць так, тому що в цьому місяці з'являється багато ненажерливої гусіні, а гусінь в давнину називали червами. Над походженням назви липня ніхто довго, довго не замислюється. Кожен відразу скаже, що назва ця пов'язана із цвітінням липи. Але хочу зауважити, що липа починає цвісти наприкінці червня, але адже бджолярі після її цвітіння збирають мед, який називають липцем. Найважливіший для хліборобів місяць серпень, адже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці був колись серп. Серпами жали пшеницю та жито, тому й останній місяць літа дібрав собі таку влучну назву, пов'язану із жнивами. А зараз, дітки, я пропоную вам повчити чистомовки про літо. Ра-ра-ра, розпочалася гра. Са-са-са, ось летить оса. Ах, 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 ось мурашник для мурах. Ща, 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 бачили в саду хруща. То, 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 а вже літо прийшло. Аве, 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 кольорове та яскраве. Сок, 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 сонце, море і пісок.
Іють, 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 всі стрибають і радіють. Іють, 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 про веселе літо мріють. Молодці, малята! Отож бажаю вам, мої любі дітки, малинового настрою, різнокольорових дощів, креативних ідей, сонячного одягу і літнього божевілля. Нехай воно буде легким, приємним, яскравим, чудовим, чарівним. Нехай це літо подарує нам мир. До побачення, мої любі малята, до слідуючих зустрічей!